Щодо особистої зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського, дуже багато коментарів. Трамп і Путін мають провести особисту зустріч найближчими днями. Про це сказав Ушаков, помічник Путіна. За його словами, наступний тиждень був позначений як орієнтир для зустрічі, а підготовка до нього вже розпочалася. І Ушаков додав, що Стів Віткофф порушував питання зустрічі між Трампом та Путіним під час свого спілкування із Путіним. Сам Путін сказав в коментарі журналістам, придворному журналісту Зарубіну, що неважливо, хто перший підняв цю тему, але зустріч потрібна. І запланована зустріч Путіна і Трампа може стати історичною, так сказав Кирило Дмитрієв, який був присутній на цій зустрічі, і зараз він трішки став активнішим медійно, а Лавров і Шойгу десь зникли. Втім, Шойгу також сьогодні засвітився на одній із зустрічей Путіна із радником з нацбезпеки із Індії. Ушаков також сказав, що Стів Віткофф порушував ідею тристоронньої зустрічі за участі Зеленського, але Москва залишила це без коментарів, але прокоментував Путін і каже, так, із Зеленським ми можемо зустрітися, якщо будуть досягнуті якісь домовленості, пророблена робота, ну а поки що, каже, до цього далеко. Тобто, фактично, він відмовляє сьогодні Зеленському у зустрічі. А для Трампа це є умовою, ну принаймні так пише західна преса. Згаданий мною Кирило Дмитрієв сказав, після того, як з'явилось повідомлення про те, що може відбутися зустріч Путіна і Трампа, дуже активізувалися російські ринки. Ця зустріч, він каже, може бути історичною, діалог візьме гору, але коментарі Кирила Дмитрієва, ну, чесно кажучи, те, що я слідкую, дуже-дуже примітивні. І він також додав, що російський ринок акцій зріс більш ніж на 5% після заяв про можливу зустріч Трампа і Путіна, і справді він став зеленим. І будь-яка дія, спрямована на припинення російсько-української війни, миттєво активізує російську економіку. Тому справді ця вся історія поки що, як на мене, трішки завчасно. Чому, я вам, друзі, розповім далі, тому залишайтеся на каналі. Також Путін назвав Об'єднані Арабські Емірати одним із варіантів місця можливої зустрічі із Трампом. І сказав, у нас багато друзів, які готові нам допомогти організувати захід такого роду. Один із них – президент Об'єднаних Арабських Еміратів. І це він сказав в присутності президента Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммеда бен Заїда Аль-Нахаяна, який сьогодні був присутній у Москві. Дивний збіг. Ну, звісно, він просто міг сказати про це, коли з ним зустрічався. Але запитання було не випадковим до нього, до Путіна, адже він якраз в цей момент йшов із президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, а тут з'явився Зарубін і запитав його, де ж ви будете зустрічатися. І так, дійсно, я сьогодні, коментуючи саме це в ефірі 24 каналу, говорив про те, що бачу три країни, де можуть зустрітися Трамп і Путін. Це Об'єднані Арабські Емірати, це Катар, ну і, можливо, Швейцарія. Де саме буде ця зустріч, поки що достеменно невідомо. Хоча кажуть, що нібито щось вирішили, але не факт.
І Путін не виключив, як ще раз скажу, можливість зустрічі із Зеленським, він якраз коментував це Зарубін, але додав, що передумов для такої зустрічі, на жаль, поки що немає, а до створення таких умов, каже Путін, зараз дуже далеко. Ну, фактично, він відмовив. Поряд з тим, знову ж таки, до кінця інформаційного дня з'являється повідомлення про те, що Трамп зустрінеться з Путіним 15 серпня. Про це пишуть російські ЗМІ і демонструють таким чином непереборне бажання зустрітися із Трампом за будь-яку ціну, щоб відбувся саміт лідерів цих двох країн. Але видання ABC News щойно спростувало інформацію, що Трамп з Путіним вже узгодили дату зустрічі. Нічого ще не узгоджено, каже джерело видання ABC News, адже Путін не дав жодної відповіді щодо перемовин із президентом України, а він сказав, що поки що не бачить такої можливості. І далі каже представник Білого дому, що якщо не буде зустрічі із Зеленським, то Трамп не погодиться на двосторонній саміт з Путіним. Хоча це ще не факт, Трамп може змінити думку. Я розцінюю нині повідомлення у західній пресі, зокрема в американській, про те, що умовою зустрічі Трампа і Путіна є зустріч Путіна і Зеленського, як інформаційну атаку на самого Трампа. Видання New York Post, яке наближене до республіканців, також повідомляє про те, що Трамп зустрінеться з Путіним лише якщо той також зустрінеться із Зеленським. І Зеленський говорить, що мова йшла про два саміти, навіть три, два двосторонніх і один тристоронній. Тому справді ситуація доволі незрозуміла. Хто з ким погодиться, коли зустрітися, ми орієнтовно вже з вами знаємо, але наскільки це відповідає дійсності, наприклад, позиція Трампа, що він зустрінеться з Путіним лише після зустрічі Путіна і Зеленським, я зараз, друзі, вам стверджувати не можу, тому що заяви Трампа доволі контраверсійні, і сьогодні о 23 годині за київським часом він знову буде виступати, і що він там скаже, ну, дочекаємося вже пізньої ночі. Я вам тут буду це розповідати вже в завтрашньому ранішньому відео, а в телеграм-каналі ви зможете це прочитати в онлайн, тому не забудьте на нього підписатися, також підписуйтесь на мережу X і на Facebook. Я зараз розвиваю саме ці мережі, тому прошу вас долучитися. Справді, дуже вас запрошую до такого. Агентство ж Bloomberg сьогодні з посиланням на джерела пише, що Трамп припускає, що Путін буде відкритий до мирних переговорів в обмін на українські території. І Трамп про це говорить. І це ключова теза сьогоднішнього дня фактично. Для того, щоб зрозуміти, а чи буде Путін зустрічатися з Трампом, і якщо Трамп погоджується на цю зустріч, то на що він погодився загалом. Президент США під час телефонної розмови в середу, пише Bloomberg, в якій також брав участь Зеленський, повідомив союзникам, що розглядає можливість проведення саміту про припинення війни. За словами кількох осіб, обізнаних із перебігом розмови, Трамп позитивно оцінив можливість припинення вогню, але каже, що Путін буде відкритий до мирних переговорів в обмін на обговорення обміну територіями.
Які території на які будуть міняти, ну, мені, чесно кажучи, не зрозуміло, тому що, ну, виходить, ми українські маємо міняти на українські, але, ну, в розумінні Путіна вони ж то російські. Тому тут питання справді, що поки що залишається відкритим. Ми сьогодні з Вадимом Денисенком обговорювали це у мене на YouTube-каналі, можете, до речі, переглянути відео, доволі цікаве. Він виказав дуже слушну думку. Просто можу сидіти малювати карту, якусь нову, а потім її викинути, спалити. В такий спосіб затягувати переговорний процес, а припинення війни не буде. Якось так. Сьогодні в польському виданні ОНЕТ, яке не дуже популярне, але з'явився план, який нібито озвучував Віткофф Путіну під час зустрічі, план припинення війни. Я його вже сьогодні обговорював зі своїми колегами на каналі. Ну, зокрема, там пишеться про те, що це буде не мир, а перемир'я, фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років, такий один пункт. Ну, пишуть 99. Чому 49 чи 99, мені не зрозуміло. Далі, в цьому плані є скасування більшості санкцій, накладених на Росію, та повернення до імпорту російського газу і нафти в ЄС. Справді, Росія таке дуже хоче. Також там пишеться пункт, який, в принципі, Росію не сприймається взагалі. Це те, що НАТО може розширюватися, хоча Путін виступає категорично проти. А там мовиться, що НАТО може розширюватися на схід до Росії. Саме ж це стало причиною нападу на Україну, точніше, однієї з причин. І також пишеться про те, що Москва готова на військову допомогу із Заходу для України. І проти цього активно виступав Путін і його команда Шойгу, Лавров, які сьогодні справді мовчать, нічого не коментують, окрім Кирила Дмитрієва. Це також показовий момент, але я тут не поспішав би робити якихось висновків. Це може бути дуже примітивна гра, яку вже Путін робив. Пригадайте, одного часу Лавров, Шойгу і Патрушев зникли, говорив Кирило Дмитрієв з Ушаковим багато. Всі сподівалися, ось-ось завершиться гаряча фаза війни. Цього не сталося, і знову це повторюється.